Всім доброго дня. Хочу показати, скільки в мене дров. Тут я заготовив дуб, порубав точніше два роки назад його. Поки він лежить, треба буде повозити якийсь час. Тут вже почався сезон гною, треба вивезти. Та там мені трохи вивезти, і все на все лишилося. Що ось є дрова попиляти. Ну і звісно, ось порубав горіх і явір. Явір я легше порубав, а от горіх мені прийшлося брати колуни спеціальні і колоти, бо не виходило. Де ми брали? Брали на асфальті. У нас там недалеко, от, де дерева, асфальт, півтора кілометра туди їхати. І якраз там по посадці лежав один такий солідний, там ще можна добре взяти. Але то вже коли зберу свою пилку, тоді поїдемо.